У тебе таке цікаве волосся. Е, скажи, давно ти взагалі покрасилась, типу, і.
А це не крашене, це натуральне.
<laughs> Да, в смислі натуральне.
Запотіли, ти пив?
Ні, не пив.
Відчутна швидкість.
Да, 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 дуже.
Ми зараз їдемо сімдесят кілометрів за годину.
А ніби сто.
<laughs> Ну, а ти що будемо робити? Це на твоїй стороні перешкода, тобі не здається?
Ну що, вже майже під'їхали, так?
Та, да, бачиш зелений дах.
Угу, угу.
Оце воно.
Окей.
Гарний?
Да, конечно.
Це у нас вхід. Тут вікна, щоб люди бачили, хто приходить до хати. Там теж є вікно, щоб люди бачили, хто приходить до хати.
Ага.
Ну і домофон там теж є.
Ага.
Е, по відбитку пальця. Що попадаєш до хати по відбитку пальця.
Ага, прикольно.
Тобто ти коли уходиш, ти захлопнув двері і все, воно закрилося.
Прикольно, прикольно.
Як в Німеччині.
Як в Німеччині.
<laughs> Ну, отак от красивенько. Ми, е, я не знаю, чи вас Світлана попереджала.